Ми знаходимося в крафтовій волонтерській крамничці міста Помічна. Презентуємо товари, які виготовляють люди нашої Помічної, майстрині і переселенці. Кошти, які ми вторговуємо в цій крамничці, йдуть на потреби Збройних сил України. Крамничка відкрилася за рахунок виграного гранту в межах проекту «Волонтерський крафт», який втілює Асоціація сприяння самоорганізації населення. В межах цього гранту ми зробили утеплення цієї крамнички, зробили фасад, і наповнюється вона виробами, які виробляють наші помічнянські майстрині разом з людьми, які переселилися в зв'язку з воєнними діями. В нашій крамничці ви можете побачити різні речі, виготовлені своїми руками. Ляльки-мотанки, ляльки сувенірні, свічки, екосумочки дуже гарні. Це виготовлені тимчасово переселеною жіночкою Ольга. Дуже гарні скандинавські гномики, дуже подобаються дітям. А тут у нас представлені вишиті сорочечки, які дітки з задоволенням носять, і вишивані рушники з написом. Це вже мікросоціальне підприємство. Люди отримують свою заробітну плату і робоче місце. Ми ще плануємо створити невеличкий цех по виготовленню крафтової продукції, яка буде продаватися не лише в цій крамничці, а і в інтернет-крамничці. Шановні помічнянці і гості нашого міста, запрошуємо вас до нас у крафтову крамничку, де ви зможете собі купити потрібні речі, сувеніри на пам'ять і цим самим допомогти Збройним силам України. Слава Україні!